Усім привіт! Ну що, ми сьогодні набігались, нагулялись, на дворі так було не дуже спекотно, скажімо так, ну, але ж не холодно. Приходжу додому, я навіть нічого не знімала, до речі, на березі. Приходжу додому, а тут у мене летять повідомлення. Як мої дівчата вже останній день, вони вже збираються додому і скидують мені бігом відео. І кажуть, що далі ще і ще будуть скидувати, як вони в аеропорту. Бо вони вже сьогодні будуть в аеропорту і вилітають. В общем, я вам пропоную подивитися, бо я дуже поспішаю, але як я повернуся і в мене будуть якісь нові свідання, я думаю, вони будуть, я обов'язково з вами поділюся. Все, друзі, я побігла. Дивіться, як останній день в Греції.
Привітулі! У нас сьогодні останній день. У нас сьогодні літачок в 7 вечора. Ми рано вранці виселилися в 10 і приїхали на пляжик біля аеропорту. 20 хвилин тут від нас аеропорт. Літак в 7. 4:30 нам треба здати машину, це теж біля аеропорту, прокат машини. І ми поки що тут на пляжі. Сьогодні такий день класний, тепло, вода тепла, <laughs> вітру немає. Ми до 4-ї будемо тут на пляжику і потім поїдемо. Вот. І тут ми плануємо пообідати, тут є заклад хороший, тут прям рядышком кафешка на пляжику. І ми пообідаємо і будемо наїдені, не будемо голодні їхати. І скоро буду в Черкасах. Зустрічайте. Водичка, ось така водичка у нас. Клас. Дуже сподобалась Греція. Обов'язково повернемось. Можливо, вже втрьох. Тут багато різних островів, на які хочеться ще відвідати. І треба тільки з'ясувати, коли тут немає вітрів, тому що реально протягом дня, кожного дня був вітер сильний. І це перший день, мабуть, да, що немає вітру. Або тут такий пляж ми знайшли випадково, я не знаю, не розумію поки що. Треба цей момент з'ясувати, щоб більш комфортно відпочивати, коли немає вітру, звісно. От так от. Все, зустрічайте нас вдома. Скоро-скоро. Ну що, час іти вже? Машунь.
Щас подивимося. Щас, воно щось не Це відео бабушка.
Бу-бу-бу-бу-бу, щось там проговорила. Бабушки відео відправляє, да?
От воно чогось не грузиться.
А, тут погано грузиться, да. Я теж тут грузила її відео дуже довго. От, а це теж відео для бабушки, тому передай їй привіт. Скажи, що ми вже мчимо додому.
Да, ми вже мчимо додому.
Вже скучаємо по дому, да. Відпочили хорошо і вже хочеться реально додому.
І знову здрасте. Я попереду планети усієї. Ну що, те, що ви від дівчат дізнаєтесь завтра, у мене ви вже дізнаєтесь сьогодні. Чому так? Тому що дівчата скидають мені відео зразу, вилітаємо, прилітаємо і так далі. А мені коротеньке відео вони відправляють сьогодні. Тому я вас дуже запрошую подивитися, де вони вже зараз і як це було. Я думаю, що всім цікаво, і мене дуже багато питають, коли дівчата приїжджають, коли вже вони точно приїдуть. Дивіться.
Ми вже в аеропорту. Скоро прилетимо. Ну, майже скоро. Ще 3 години летіти і потім ще 17 годин їхати. У нас індивідуальний трансфер. Маша там домовилися за рекламу, і нас везуть безкоштовно. От, і якимось супертрансфером. Не знаю, який. Сподіваюсь, ми будемо лежати. Дуже сподіваюсь. От. Чекайте, скоро будемо. Будемо купатися в Дніпрі, сподіваюсь. Дивись, на якій машині ми їхали. <laughs> Добре, коли донька популярний блогер знімає рекламу. Там такий космос. Я у Маші сьогодні. Дивись, хто у мене тут є. Ще одна мама. Добрий ранок. Тільки Артема мама. Вот, ми приїхали, а тут вже от готується сніданочок. Артем, помаши ручки.
Добрий ранок, добрий день.
<laughs> Добрий ранок, добрий день. Маша, бабулі, привіт.
Добрий день, привіт, привіт, бабулі.
Привіт, бабулі. Вот отака у Маші хатинка з Артемом. Ой, сквозняк.
Огроменная кухня.
Ні, кухня шикарна вообще, як зайшла, кухня вообще бомба.
Вообще здоровезний стіл. От зараз покажу.
А от реально тепер розумієш, що треба, щоб кухня була велика, а кімната не так, як раніше у нас зал здоровий, а спальня маленька.
Як він є.
Так.
А от реально клас.
Да, класно, мені теж подобається. Я ж теж у себе так робила.
Угу. Клас.
Кухня, от у мене, ні, наверное, трошки менше. А може і така сама по розміру. Зараз не можу оцінити.
Коли збирається тусовка, то весь срач тільки на кухні концентрується.
Да.
Да.
Тобто потім прибрати тільки на кухні фактично треба.
Сюди треба щось поставити, щоб воно не захлопувалось.
А не готую, готую.
Не знаю.
Брусочок якийсь. У мене спеціальні є дерев'яні брусочки, мені Артем поприносив.
Угу.
Так, ну, в общем, потім там румтурчик зніму окремо.
Ну ось, знову я всіх здала. Вони вже тут. Ну що, аплодисменти, класно доїхали. Вообще обалденна машина. В мене там, звісно, ще багато всього вони мені скидали. Ну, я ж не можу, вони ж повинні це самі все розповісти. Тобто я розумію, що завтра вже буде найцікавіше, як вони вже в Києві. Ну, ви зрозуміли, що Віка в Києві залишається. Хоча я їх, звісно, умовляла їхати удвох сюди, але ж як можна їхати вдвох сюди, як вони прилетіли, а там вже Артема мама зустрічає. Боже, таке ті голову одірвеш. Капець, це ж треба так башкою трусити. В общем, зрозуміло, що всі залишаються поки що в Києві, а коли вже назад, я вже точно не знаю, ну, мабуть, завтра. Ну, а як проходять мої раночки? Я теж запрошую вас подивитися. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете коментарі, які в нас класні собачки. І ще мені дуже приємно, коли мені пишуть, що знімайте своїх собак, знімайте, на їх не можна надивитися. Ну, я ж не тільки собак знімаю, ще нашу класну компанію. Нас все більше і більше. Собачки різні, класні. В общем, запрошую таки до мого відео. А, да. Ще я зараз покажу, як я готую ту смачну капусту цвітну, броколі. Сьогодні буде броколі. Бо я в тих відео показувала, дуже спішила на, господи, куди, на шашлики, і як я вже готові такі пластинки з капусти. А як це зробити правильно, я сьогодні зняла, тому подивіться в моєму влогі, і я думаю, що спробуйте, просто спробуйте, бо це дуже класно і взагалі дуже красиво. Навіть подача отака на тарілці, вона Навіть з шашликом можна було порівняти, так всім сподобалося. А я показала. Так, ну, по просьбам трудящихся, <laughs> по-другому не скажеш. Показую, як я розрізаю оцю капусту. Так можна робити і з цвітною капустою, і з брокколі, без різниці. Ну, естественно, прибираємо ці спочатку зелені. Якщо цей дуже вже, ну, якби такий тверденький, оце можна трошечки, можна просто трошечки зрізати, щоб воно начебто тут був такий качанчик. От, качанчик буде. Але ж тут інколи вона буває така м'якенька, молоденька, що навіть отут нічого зрізати не потрібно. Так, в общем, зрізаємо. І далі ріжемо пластами. Дивіться, ось треба захватити так, щоб ось було прорізано, допустим, оця штука на 3 або навіть на 4. Ну, от зараз спробую розрізати на 3. Оп. От, получається отака штучка, так? Ось, бачите? Цвітна. Далі ось розрізаємо прямо отак. І оце вообще суперово. Оце найкраще буде. Отут, бачите, я її роблю, щоб вона була така рівненька. От тут, до речі, можна теж трошки зрізати. І ось іще одну. Отак от прямо. Прямо отак. А це ще далеко не все. Ось. Ось дві. І цю теж отак зрізаю. Оці штучки зрізаю, щоб... Для чого це я роблю? Щоб як смажиться, вона отака виходила, да? І ось у мене вийшло 3. Що робимо з оцим далі? Так як я дуже люблю її в сирому вигляді, то я оці отак прямо ламаю, і в мене буде салат огірки, помидори, цибуля, багато зелені, і оці прямо от в такому вигляді, да, добавляться. І оця крошка, прямо оця крошка вся висипеться в салат. І ой, я вас запевняю, це дуже смачно, ви навіть не відчуєте, що це щось там сире, щось не таке. Крошка точно йде в салат. Але ж, якщо ви прям не любите сиру і прям не подобається, то що ми робимо? Оці всі остаточки отак от збираємо, ложимо в кастрюльку, заливаємо водичкою. Можна туди вкинути молодої картопельки, мілесенько нарізати, можна не обов'язково. Сольки, перчику, всяких тут і спецій, всього проварили. І такий супчик овочевий, що просто бомба. Ну, морквочку можна, звісно, все. Але якщо будете робити як супчик, то спочатку картопельку проварили, морквочку проварили, все-все на супік, бо оце треба проварити буквально 3 хвилинки.
І тоді буде дуже смачний супчик овочевий. Ну і от залила водичкою. Хорошо треба посолити, прям я таку столову ложку солі сюди поклала. Ну і кастрюлька ж величенька. А потім, ну це вже буде на вечір. Тільки закипіла. Закипіла, все, зразу виключаєте, і воно там хвилин 5 хай постоє. А в мене тут уже жаряться кабачки на сніданок. Подивіться на цю Кеті. Вона наче Віка в этом самому, <laughs> в Греції. Віка в Греції. Да, Віка з Машею в Греції. Кругом водичка, <laughs> кругом Дніпро, да, все те саме. Вона знайшла лужу таку, бачите? І от і все. І там, мабуть, тепленька водичка, там класно. Да? Іди, Катюня, сюди, іди. Давай.
А вы что, не купаетесь? Ні. Сегодня ветра нет, можно. Так хто ж знав, що ще й тепло буде?
Да, ми сьогодні виходили вже в джинсових куртках, повдягалися, все, а воно тепло. Ось, ось лежать. Ось, ось лежать.
Я в останній момент,
А Буся потаскала мячик. Буся, конечно, хорошо.
останній момент
Лена сьогодні з внучкою гуляє.
тонка.
Так. Дуже страшні вікна, дуже страшні. Кеті виглядає в віконечко. Я руковожу, закрий, Кеті, віконечко. В общем, пауки на митниці задовбали. Боже, вікна вже скоро не буде видно нічого з вікна. Так що отак віничок на паличку. Ось на високу паличку. А ще ж залізти туди треба. Це все непросто. В общем, отак от все це робиться. Віничок на паличку, паличка на скотч. О, Таня на носочки, отак от підскочила, бігом, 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 бігом. Ось так от все добре. Ну, вже набагато краще. Таня молодець. Ну, Катюнечка руководить процесом. Тут отут прибрати трошки, тепер отут трошки. В общем, <laughs> бачите, ось цьому, та, руководство.